Доброго дня, шановне панство. З вашого дозволу почнемо чергову розмову про НіПроЩо. Колись дуже-дуже-дуже давно ми придбали у магазині Comfy отакий блендер Bosch. Там була велика акція, і, чесно кажучи, на ті гроші, що він коштував, з такою ціною, яка тоді була, можна було придбати, <laughs> мабуть, їх штук 4. Там потім на подарунки роздати. Дуже-дуже-дуже гарний був дисконт. Він пропрацював досить пристойно, довго, але через деякий час почав з'являтися так, короткочасно, отакий звук. Чуєте, так? І тоді я не звернув уваги, але під час цього звуку оцей ось метеличок, що тут, він перестав крутитися, переставав. Тоді це було незрозуміло. Такий короткий звук, і він працює і працює. Покричав, покричав і далі працює. Але зовсім недавно, нещодавно, він вже перестав працювати. Виявилось, що зламалася оця ось штучка. Це називається кришка-редуктор подрібнювача. От. Я так подумав, що, мабуть, кожна людина має виконувати свою роботу. Я думаю, то, раніше я намагався все зробити сам, але цього разу вирішив віддати його спеціалісту. Знайшов спеціаліста. З моєї точки зору він був спеціалістом. Він подивився, подивився, каже, кришка-редуктор нерозбірна, тому я його трошки підпиляю, буде працювати, але трохи втратить свій товарний вигляд. Ну, добре, все одно, думаю, хай працює, товарний вигляд мене зараз не дуже хвилює. Пройшов якийсь час, мабуть, десь тиждень, я від нього дзвінка не дочекався, пішов поговорити, і він мені показав, що він його пиляв, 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 але там ще пиляти і пиляти, і навряд чи він його відкриє там <laughs> за місяць.
Тому я забрав інструмент назад і думаю, ну, подивлюсь сам. Відкрию його, відкрию, не відкрию, не відкрию. Хай буде, що буде. Все одно. До речі, подивився, може, можна купити було цю кришку-редуктор. Подивився. Ну, мабуть, трохи грошей додати було і купити новий блендер. Тому це було дуже дорого. Подумав, що може, якщо вдасться його відкрити і відремонтувати, то це буде набагато дешевше. А ні, то ні. Значить, новий. Ну, врешті-решт, виявилось, що ця кришка-редуктор відкривається не те, що там зовсім просто. Ну, десь приблизно так, мабуть, багато хто із вас відкривав пульт від телевізора. Десь так. Дуже щільно сидить і там такі защілки. Тобто кришка редуктора відкривається. І що виявилось, коли я її відкрив? Далі, там, якщо вдасться, ставлю сюди фото в це відео. Побачите, там, по-перше, зношена така <laughs> зубате коліщатко таке. Там їх три штуки, здається. І одне з них дуже пристойно зношене. І крім того, є гніздо, в яке вставляється віська. Вісь. Вісь зубатого коліщатка. От. І, скоріше за все, ну, звичайно, я трохи подивився в інтернеті, скоріше за все, через те, що ми давали цьому блендеру дуже велике навантаження, це гніздо просто розплавилось. І мало того, що зношене коліщатко, плюс ще зміщення цієї вісі, і от і вийшло, що зачіпа немає, і блендер не працює. Ну, не цілком блендер, а лише подрібнювач. Що я хочу цим всім сказати? Та нічого. Просто, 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 просто. Не завжди можна вірити тим людям, що кажуть, що вони спеціалісти великі в цій справі.
Далі думаю, що навряд чи мені вдасться його відремонтувати, цей блендер. Там я попробував відновити це гніздо для вісі. Ну, там <laughs> були різні варіанти, способи. Можна було наплавити. Ну, я просто там приклеїв таку шайбочку металеву. В принципі, вісь могла б стати на місце і не зміщатися. Але все-таки коліщатко зношене. Значить, треба міняти як мінімум одне коліщатко. А знайдеться воно чи не знайдеться. Врешті-решт я вирішив, що, мабуть, не варто зв'язуватись з відновленням, з ремонтом цієї кришки редуктора. І тому ми маємо блендер робочий, але з обмеженим функціоналом. Тобто контейнер подрібнювача робочий, і навіть нещодавно були загострені ножі цього контейнера. От така насадка працює чудово. Це її контейнер. Тобто неповний функціонал. Тепер не знаю, що робити. Ну, попробую викласти в OLX. Може, хтось купить. Купить, придбає за невеликі гроші. Просто викидати жалко, чесне слово. А що ви підкажете, на вашу думку, що я маю робити? Все. Дякую. Якщо будуть якісь поради, я буду радий їх прочитати. Якщо будуть питання, то буду відповідати. Всього вам найкращого, друзі.